В тому числі про ті дискусії, які ведуться зараз у європейському політикумі. Вони десь присутні так само в розмовах позаефірних дуже часто і в Україні щодо формату української перемоги, щодо того, щодо допустимих, скажімо, компромісів. Так? Що ви думаєте про це, пане Йосифе?
Так, я чув те, що сказав пан міністр, і хочу додати трошки, бо я дуже непогано знайомий з ситуацією в Ізраїлі, де ця формула території в обмін на мир досить довгий час була обговорювана в пресі, в різних верствах суспільства. Вона не приводить ні до чого доброго. І в Ізраїлі вона поставила Ізраїль перед ризиком ще більшої війни, коли ось на ній наполягали особливо ліберальні партії, ліві партії, намагалися провести цю точку зору, і це дало тільки підсилення тероризму. Бо коли є екзистенційний ворог, він є там, на Близькому Сході, і він є у нас. Навіть Росія вже визнає, що цей конфлікт екзистенційний. Так ось, не працює ця формула. Але важливо не тільки цей досвід. Важливо те, що тут є певне пересмикування в самій формулі, коли вона закидається. Нам кажуть, міняйте території на мир, хоча правильно посол відповів, що ніякого миру не дасть ця формула. А насправді мають на увазі інше. У нас там не просто території, це не пустеля. Там живуть мільйони українських громадян. Нам їх треба міняти на мир. Ми знаємо, як поводяться собі окупанти на окупованих територіях. Це суцільний терор. Треба весь час підтверджувати свою лояльність російській владі. Інакше ти ворог, ворог народу. Так що ми віддамо просто в пазури оцих хижаків російських, віддамо мільйони наших тільки заради того, щоб поговорити, а що нам дасть обмін цих людей на мир, це просто ницість говорити про такі речі. І ми взагалі не повинні розглядати такої формули. Вона не дасть нам ніякого миру. Можливо, буде певне відтермінування війни, але ми ж хочемо мир, не просто мир, ми ж хочемо гарантію, що у нас хоч би 20-30 років не буде війни. І для цього потрібна тільки перемога, а ніякі обміни не дадуть нам такого миру.
Зрозуміло, пане Йосифе. Ми говорили якраз до цієї включки, в тому числі, і ви казали от про ці на різні вектори, ці напрямки, які формують нас і роздирають нас, не дають нам до кінця визначитись. Знаєте, зараз іде кривава війна, але яка надає нам можливості так чи інше, через трагедію стати набагато ближчими, зрозумілішими нашим західним партнерам, Європі, західній цивілізації як такої, поєднатися оцими особистими зв'язками, економічними зв'язками, спільною підтримкою. Ну, не кажучи вже про те, що навіть йдеться мова про формальну інтеграцію, на повному серйозі обговорюють зараз можливість інтеграції в НАТО. Принаймні, ця дискусія постійно звучить. Вже зрозуміло, що ми будемо членами Європейського Союзу. От, і це назовні. Да? Але внутрішньо, чи ви відчуваєте, що еволюція от наша воєнна під час війни, ну, якийсь розвиток, він іде в тому напрямку, в якому ми прямуємо декларативно на Захід? Чи все ж таки є такі тенденції, на які спірні і відтягують нас зовсім в іншому напрямку?
Я якраз почну з того, чим закінчив. Оці 30%, які я приблизно вважаю громадянським суспільством, той, хто боронить Україну тепер від агресії і в армії, і в тилу, цієї сили, якої в нас не було ще 15-20 років тому, сьогодні, як виявилося, і ця війна є підтвердженням, достатньо, щоб боронитися від Росії, щоб зупинити агресора на певній відстані, як було від Києва, від основних центрів. Чи достатньо цього для перемоги? Ось в чому питання. Чи нам треба далі розвиватися для того, щоб перемогти? І тут в мене також нема сумнівів. Коли мене питають, задоволений чи я своїм життям, я кажу, напрямом так, але ефективністю ні. Так і тут. Нібито напрям ми вибрали правильно. Ким? Більшістю цього громадянського суспільства. Не більшістю всього нас, а більшістю громадянського суспільства. Ми обрали напрям руху в західну цивілізацію, в демократичну цивілізацію. Я навіть сказав, ось річниця, коли була війни, у вас я був якраз річниця війни, що ми не помітили, як чисто імперіалістична війна, яка почалася в 2014 році і розширилася у 22-му, перетворилася у війну двох цивілізацій – демократичної і антидемократичної. Це не для пафосу сказано, а для того, щоб зрозуміти, що ми опинилися в складному становищі, бо з тої сторони є допомога Китай, Північна Корея, Іран, Сирія, Білорусь, інші ізгої людські, є терористичні рухи, які допомагають Росії, а з нашого боку 54 виключно демократичні країни. Такого розділу в історії ще не було. Це вперше, і Україна в епіцентрі ось цього розділу між двома цими цивілізаціями. І добре, що Захід вважає нас певною мірою своїми. Недостатньо, що прийняти нас в НАТО чи в Європейський Союз, ще недостатньо своїми. Але що їх приваблює в нас? Цінності. Ми довели цією війною, своїм опором, що для нас свобода є одним з найважливіших, одна з найважливіших цінностей, яка стоїть в фундаменті нашого буття, нашої ідентичності. Це те, що і вони відчувають. Почитайте Лісабонську декларацію європейську, і ви побачите, цінність перша – це свобода без обмежень, без кордонів. І вони відчули рідство з нами. Як пам'ятаєте, у Мауглі, ми з тобою однієї крові. Оце перший потужний сигнал. Для нас свобода дуже важлива, одна з найважливіших. І вони почули це родство, і це один з мотивів, чому вони нам допомагають. Ну, є прагматичні ще. Звичайно, вони хочуть, щоб Росія була слабкіша, бо вони хочуть послаблення Росії, бо вони не хочуть з нею воювати. Це прагматичні. Але ми говоримо більше про емоції, про відчуття. І це свобода. Таким чином, я задоволений тою кількістю, бо я розумію, що історія не могла нам дати створити більше, ніж 30% політичної нації. І ми рухаємося далі. Це еволюційний шлях. Якщо б наша влада це розуміла, якщо б вона оперувала поняттями колективної ідентичності, законів, по яким вона трансформується, перерождається, вона би допомагала цьому руху. У нас була влада, яка заважала при Януковичі. У нас була влада трошки попередня, яка трошки допомагала нам туди рухатися. Ця влада, на мій погляд, просто їй все одно. Яка різниця, да? Яка різниця? А ми повинні її примусити, бо іншої у нас нема. І вибори будуть дуже нескоро, бо війна закінчиться не скоро, під час війни не буде виборів. Ми повинні примусити думати про ці категорії і сприяти розвитку оцієї політичної нації. Бо чим скоріше ми від 30 дійдемо до 70-80%, тільки тоді у нас буде 100% гарантія, що ми переможемо навіть без допомоги Заходу. Бо народ, який на 70-80% розуміє приблизно однаково своє минуле, сучасне і майбутнє, його неможливо перемогти. Аж ні в якому разі. Совєтський Союз програв в Афганістані не тільки тому, що Сполучені Штати допомагали Афганістану.
А тому що цей народ – це єдиний народ, який уявляє однаково своє майбутнє і минуле. І вони опиралися із усіх сил. Їх неможливо було перемогти. Ніхто ще афганську націю не переміг у війнах. І ми повинні такі стати. Нам доля дала от таку роздвоєну ідентичність. Частина орієнтувалася туди, частина сюди. І чим скоріше це переплавляється в ту єдину, а маркером є громадянське суспільство, тим краще для нас. Так що я кажу, це правильний шлях, але повільний.